Вітаю, шановні ветерани і ветеранки. Мене звати Ірина Сулацька, і у цьому відео я поділюсь порадами, як мають виглядати резюме і мотиваційний лист ветерана, якими зацікавиться HR-спеціаліст цивільної організації. Резюме – це наша візитна картка, квиток на співбесіду. Воно допомагає роботодавцю оцінити ваш досвід і навички, чи підходите ви під вимоги вакансії, і прийняти рішення, чи покликати вас на детальнішу розмову у форматі співбесіди, чи одразу надіслати відмову. Перегляд резюме – це перший повноцінний етап найму кандидата чи кандидатки на будь-яку вакансію. Загальноприйнятної структури резюме не існує. Проте існує план документа, який на українському ринку використовує більшість. Перший блок – ім'я і прізвище. Другий пункт – контакти, додаткові посилання, наприклад, на LinkedIn-сторінку і ваше портфоліо, а також місце перебування. Третій блок – це summary або вступне слово. Далі опис досвіду від найновішого до найстарішого, в тому числі військового. Нерелевантний до вакансії досвід ми також можемо описати, але коротко, буквально одне-два речення про задачі і основні обов'язки. Наступний пункт – це освіта, академічна, одразу за нею додаткова. І останній розділ – це знання іноземних мов з використанням міжнародної рівневої класифікації, які усі читачі зрозуміють однаково. Опис свого військового досвіду ви можете розмістити у трьох розділах резюме – вступному слові, навичках і в описі професійного досвіду. І якщо робити це у вступному слові не обов'язково, то в частині про професійний досвід треба це зробити. Ситуація з навичками дещо складніша, бо все залежить від ролі, на яку ви подаєтесь, і від посади, яку ви займали як військовослужбовець чи військовослужбовиця. Якщо ваш військовий досвід трохи перетинається з цивільною вакансією, яку ви обрали, то вказати навички, здобуті на службі, у Hard Skills має сенс.
В резюме можна не вказувати особисту інформацію, яка ніяк не описує вас як спеціаліста чи спеціалістку. Наприклад, фото, сімейний статус, дата народження або повна адреса. Це взагалі про безпеку. Також не варто вказувати забагато застарілої інформації, краще зосередитись на нещодавньому і актуальному досвіді роботи чи на релевантний досвід до цієї вакансії. Наприклад, якщо зараз ви шукаєте роль менеджера з логістики, то ваш попередній досвід в ролі офіціанта варто вказати дуже коротко, буквально одним реченням. Або ж можна не вказувати взагалі, якщо ви маєте інший релевантний досвід. А от ваш військовий досвід, якщо ви займались логістичними завданнями свого підрозділу, варто описати детальніше, адже цей досвід повністю відповідає вакансії, на яку ви розраховуєте. Мотиваційний лист – це зазвичай перше, що бачить працедавець, коли ви подаєтесь на будь-яку вакансію, як мінімум доречно привітатись. Суть мотиваційного листа в зацікавленні. Він, ніби трейлер до фільму, заохочує переглянути повну версію. Ці кілька речень можуть змінити ситуацію на вашу користь і примусити читача відкрити ваше резюме і уважно його переглянути. Взагалі можна, але нерідко наявність мотиваційного листа підвищує шанси на те, що вашу заявку розглянуть. І є ще мінімум дві ситуації, коли я вважаю написання мотиваційного листа обов'язковим. Перше, коли компанія чітко вказала в описі вакансії, що очікує побачити не тільки резюме, але й мотиваційний лист. І друга, коли ви подаєтесь на вакансію від компанії, в яку дуже хочете потрапити. Мрія вартує зусиль. У мотиваційному листі вам важливо продемонструвати свою мотивацію, зайняти обрану позицію в обраній компанії і заодно розповісти, чим ви можете бути корисні працедавцю, чому він, вона чи вони мають обрати саме вас. Для цього ви можете описувати різний професійний досвід і професійні досягнення, які презентують вас як сильного кандидата чи кандидатку. І якщо цей досвід чи досягнення військові, то чому б і ні? Більше про те, як саме подавати військовий досвід у резюме і мотиваційному листі на цивільну вакансію, читайте в пораднику «Як ветерану податись на вакансію» від Happy Monday, посилання на який знайдете в описі до цього відео. Успіхів в пошуках роботи і дякуємо за захист. Ми записали це відео завдяки тобі.